Я, головний агресор галактики, вперше в житті пройшов спор повністю дружелюбно і з радістю розповім про цей досвід. З вами Захар Експлейзер. І починаємо з вибору травоїдності на етапі клітина. На високій складності, саме собою. Спойлер, це була далеко не найкраща ідея. Але головна срака почнеться на етапі плем'я. А поки хаваємо траву в умовах жорсткої конкуренції за неї. Знайти траву в рази важче, ніж м'ясо. А якщо й знаходиш багато трави, то там уже кишать інші клітини. І іноді доводилось навіть битися. Так, це трохи не в рамках дружелюбного проходження, але ж картка все одно залишається зеленою, так що можна. Це було доволі довго, як для етапу клітина, але все ж я зміг нажертися і вибратись на поверхню. Тут уже навпаки, якраз травоїдним легше знайти їжу, ніж м'ясоїдним. Та й дружити з усіма на початку надзвичайно легко. Проблеми починаються після міграції, коли більшість сусідів із червоними смайликами, а з такими, як ми знаємо, дружити неможливо. Ну, принаймні я так думав, бо із вмінням пісня сирен ще не розібрався. Доводилось дуже багато ходити в пошуках жовтих смайликів і фрагментів. Це не складно, це нудно і довго. Щодо фрагментів, то великі скелети, коли ти дружелюбний, набагато потрібніші, ніж коли ти агресивний. У великих скелетах, якщо що, найкращі фрагменти. Так от, коли ти агресивний, не є проблемою виманити якогось чела з гнізда і всією бандою відмудохати. Тобто навіть якщо цей вид сильніший, якщо в нього вищі рівні удару, плювка і так далі, зафігачити не проблема. Навіть альфу можна заманити в кущі, і фрагменти є. А якщо найдем? А подружитись так не вийде. В дружбі різниця між рівнями вмінь набагато більше значення має. Звичайно, можна полегшити процес, відманивши створіння від гнізда, бо коли воно наодинці, воно краще йде на контакт. Але зробити це куди важче, ніж коли ти виманюєш агресією. Це треба його штовхати, а воно вислизає. Коротше, найкращий варіант — шукати хороші фрагменти з високим рівнем вмінь. Хоч це і дружелюбне проходження, не забуваємо, що граю я на високій складності, а тут треба і захищатися вміти, тому зброя теж потрібна. Тим паче іноді багато великих скелетів на території ворожих створінь. А я нагадую, що не розібрався на той момент із піснею сирен, тому єдиним виходом було їх зафігачити. Зате, коли я знайду потрібні фрагменти, я нарешті зможу подружитися з отими розфуфиреними петушарами, які мене відшивали постійно. Я до них підходжу дружити, а вони кажуть: "Ні, іди нафіг, лошара, ми з такими, як ти, не общаємося".
У тебе рівень танців низький, фу, а позуєш ти взагалі, як стара бабця моя, фу, ні, з такими не общаємося.
Ох, в такі моменти я задумувався про адаптацію. Ну, врешті-решт, я все ж пройшов цей етап на дружелюбність. Отаке створіння в кінці вийшло.
Crocodildo Penisini, Pepperoni Masturbini.
Ну, може, виглядає і не дуже дружелюбно, але це урок, щоб не судили за зовнішністю.
І тепер найцікавіше – етап плем'я. На високій складності при дружелюбному проходженні це професійний симулятор терпіли. Ну, з першим поселенням проблем не було, ми подружилися швидко. А от далі... На високій складності всі племена одразу злі з червоними смайликами. І поки смайлики хоча б не жовті, подружитись одразу не вийде. Потрібно дарувати спочатку подарунки. Один подарунок – це наче 10 їжі. Або більше, напишіть в коментарях, якщо знаєте. І тільки те й роби, що збирай їжу. Але не для себе, а для подарунків. І це не тільки для дружби, а й для того, щоб тебе просто елементарно не відпиздили. Оскільки ворожих племен кілька, ти не можеш спокійно піти дружити з одним із них, бо на твоє поселення з легкістю нападуть інші. Доводиться задарювати всіх одночасно. Ну і поки що звучить наче нормально, але... От представник мого племені приніс подарунок. Відносини з ворожим поселенням поліпшились до нейтральних. Представник мого племені ще не встигає навіть додому дійти, як відносини з тим поселенням уже знову максимально негативні. Ну, може й не максимально, спочатку там помаранчевий смайлик, а потім червоний. Ну, сам факт. Дуже мало часу проходить. А дружба на етапі плем'я відбувається наступним чином, якщо хто не знав. Представники племені гравця беруть різні музичні інструменти і йдуть до нейтрального племені дружити. Це плем'я показує, які інструменти вони хочуть почути, і плем'я гравця на них грає. Таким чином відбувається дружба. Як на етапі створіння, тільки з інструментами. Під час цього концерту в поселенні майже нікого немає, що робить його дуже вразливим. І в умовах, коли на планеті кілька ворожих племен, злих прям капець, це проблематично ходити в такі походи з концертами. Ну, взагалі є спосіб, який може це полегшити, адже при зеленому проходженні у вождя є така здібність, як салют. Тобто відправляєш до ворожого племені одного челіка з подарунком, а за ним вождь. І челік дарує подарунок, а відношення змінюється до нейтрального, підвищується. Потім вождь салютує, і відносини поліпшуються до синього смайлика. А там уже підходить решта племені з інструментами і залишається дати всього один концерт. Якщо давати концерт при нейтральному відношенні з жовтим смайликом, то доводиться давати два. А так з салютом простіше, швидше. Але й це не рятує, бо і цієї швидкості якось недостатньо, все одно нападають. Прийшов з вождем, посалютував, все нормально, синій смайлик з'явився, а там уже нападає на моє поселення інше плем'я. Розвертаю араву з дудками назад захищати, а через пару хвилин із тим племенем уже не синій смайлик, а червоний або помаранчевий. Дуже швидко знижуються відносини, якщо одразу не давати концерт. А у нас втрати, їжі нема, доводиться ще їжу поповнювати, збирати знову. А там уже інше плем'я нападає. Ну це капець. Була ситуація, коли член ворожого племені прийшов до нас красти їжу. І замість фіолетової кислоти в мордяку отримав від нас подарунок прямо там, на місці, біля нашого алтаря, який він прийшов обкрадати. О, ви до нас красти прийшли. Ой, не варто вам напружуватись, ми вже самі все упакували, ось беріть корзиночку. А, ви по приколу вбили представника нашого племені.
Ой, ну не варто вам вибачатися, не варто. Ну ми розуміємо, з усіма буває. Ось візьміть краще іще один подаруночок і будемо друзями. Так я ще не принижувався в жодній грі. Ну і врешті-решт, одне із ворожих племен розфігачило нашу хату. І я підірвав цю планету к херам собачим. Заново, але тепер на середній складності. Ну а що, висока складність, вона навіть якась нереалістична. Чому всі одразу настільки злі? І так різко зменшуються відносини, якщо ти хоча б хвилину нічого не робиш для них. Мені здається, навіть у порівнянні з нашим реальним світом якось жорстко на високій складності. І так, дубль 2 на середній складності. Тепер етап клітина простіше простого. Трави дофіга, до того ж вона зеленіша і дешевша. На етапі створіння я нарешті освоїв пісню сирен. Її суть полягає в тому, що створіння гравця співає, і цією незвичайною піснею заворожує створінь поруч. І можна подружитись навіть із завороженими червоними смайликами, що неможливо при інших обставинах. Ну і сам по собі вплив дружелюбних вмінь посилюється. Пройти цей етап було надзвичайно легко. Отаке створіння вийшло, отакий добрий пухляш. Настав час для племені. Опа, кого я бачу? Це ж мої створіння зі щойно підірваної планети. Давно не бачились. Плем'я проходилось адекватно. Весь континент мене полюбив і подарунками задарювали вже мене. Далі цивілізація. Вперше граю за релігію. І тут складається таке враження, що це все добро, яким я проходив попередні етапи, переросло в якесь зло, адже за релігійників грається як за військових. Щось тут не так, як це в'яжеться із зеленими картками? По суті, майже ті ж самі війни, тільки замість танків якісь релігійні танки, які замість снарядів плюються якимись релігійними музичними бластерами чи що воно таке. Ну хоча деякі відмінності все ж є. При обстрілі міст інфраструктура та громадяни не знищуються. Оці музичні бластери, вони просто насаджують народу нашу віру. А швидкість захоплення залежить від рівня щастя в цьому місті, яке ми захоплюємо. Тобто, по суті, війна ведеться більше проти влади, ніж проти країни загалом. Тим паче у всесвіті Спор Бог все-таки є. Докази присутні як мінімум в одній із пригод, там де Спорій знищує блискавками кораблі Чорного кігтя. А значить, у Спор віра має сенс. Тепер це якось більше в'яжеться із зеленими картками. Але в мене були й дещо інші думки. Я про це задумався, коли побачив здібність на етапі цивілізація Чорна хмара. Це така хмара велика, яка насилається на місто, на вороже, і виводить із ладу розважальні центри, тим самим погіршуючи рівень щастя в місті. А значить, його жителям буде легше насадити свою релігію. Якийсь доволі нечесний і підлий підхід, вам не здається? Але ж як так? На попередніх етапах я був дружелюбним, і за дружелюбне проходження мають давати дружелюбні вміння, а не оце. І знаєте, можливо, тут показується підлість і лицемірство людей, які добре вміють спілкуватися. Знаєте, от є такі гниди, які Напряму нікого не херачать, але можуть робити всякі подлянки, розносити плітки, і у них нерідко високий рівень соціальних навичок і велике коло спілкування. Можливо, в цьому і є суть зеленого проходження, і не таке воно вже й хороше, як ви думаєте? До того ж, знову таки, релігійники ж схожі дуже на військових. А про військову цивілізацію я розповідав у минулому ролику, там я по суті все розказав і немає сенсу описувати проходження за релігію, бо ну плюс-мінус те саме, принаймні геймплейно. Коротше, дуже спірна релігійна цивілізація, як для зеленої картки. Вміннями взагалі майже не користувався, відправляв ввічливого посла, але він щось не спрацював, таки не зрозумів чому. Хмару насилав, але там уже і так я був сильний, тому це не зіграло ніякої ролі. Ну і в кінці релігійна музична ядерка. Не знаю, як коментувати, придумайте жарти самі. Вона, якщо що, насаджує нашу віру у всій планеті одночасно. Взагалі, релігія на етапі цивілізації якась крінжова і бредова. Мені вона не подобається абсолютно. Тепер етап космос з філософією шаман. У шамана є вміння зворотній квиток. Це портал, який ти можеш увімкнути на будь-якій планеті в будь-якій точці галактики і телепортуватись на рідну планету. І я скажу, це дуже зручно, особливо якщо користуєшся чорними дірами, оцими воронками синіми. Я колись, граючи за воїна, в них заплутався і довелося фігачити через півгалактики додому. Це наче сів не на ту маршрутку і тебе кудись в сраку завезли, де ти ніколи не був, і думаєш тепер, як додому дістатись. Там були ще якісь бонуси за зелені картки, наче зниження цін на щось там, і щось із щастям колонії, наче було пов'язане. От що мені сподобалось, це бонус «Люб'язне привітання». Воно дає плюс 10 очків відносин з усіма знайомими імперіями. І в результаті за весь етап я не зустрічав ні одного помаранчевого смайлика. Всі одразу відносились до мене нормально, ну окрім гроксів. А так загалом етап космос був звичайним абсолютно. Торгівля прянощами, розвиток колоній, ну тільки війни я не влаштовував. Коли летів до центру, думав, може якісь відмінності будуть у кінцівці, але ні, все те саме. Можливо, я не все зрозумів і не всім проникнувся, напишіть у коментарях, якщо це так, але загалом етап космос як етап космос. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватись, ставити дзвоник. Ну а з вами був Захар Експлейзер. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.